Сьогодні з пастором Джозефом Принцем.
Знаєте, я вірю, що найчастіше Слово Боже рятує нас юродством проповіді. Грецьке слово «рятувати» означає благословляти, зцілювати, захищати, зберігати і допомагати у процвітанні. Хочу сказати, що сьогодні про процвітання вчать з дуже небезпечної точки зору, з матеріальної. Ми забуваємо, що Бог допомагає нам процвітати так, щоб ми могли бути благословеннями нести Євангеліє Господа Ісуса Христа в усі кінці нашої землі. Амінь. І я вірю, що Бог хоче вас благословити, але переконайтеся, що ви не станете егоцентриком, який мислить так. Я, дружина і малюк Даня, дай нам, дай нам, дай нам. Бог благословляє заради певної мети, і разом із тим, коли ви проповідуєте Євангеліє, це приємно Богові. Біблія говорить, що це Божа небесна система, юродством проповіді, слава Богу, що не юродством проповідників, юродством проповіді рятувати, зцілювати, благословляти і зберігати тих, хто вірить. Я вже говорив вам, що диявол не проти, щоб християнство стало релігією. Суть християнської релігії полягає у тому, що вам потрібно робити, чого вам не потрібно робити, як одягатися і як не одягатися. Так, у релігії все крутиться навколо вас. Ви не зосереджуєтеся на красі Господа Ісуса і ніколи не кажете, наскільки Він чудовий. Ви не говорите про те, що Він залишить дев'яносто дев'ять овець, щоб знайти одну загублену. Жоден пастух так не робить, крім нашого пастиря Господа Ісуса. Він залишить дев'яносто дев'ять овець, щоб знайти одну загублену. Амінь. Ви не говорите про це, ви не говорите про нього, ви говорите тільки про себе і про те, що вам потрібно робити і чого вам робити не можна. Якщо хтось проповідує про Господа Ісуса, ви кажете, вони йдуть на компроміси, вони не прагнуть святості. Але що таке святість? Святість – це любити нашого чудового Спасителя, не любити Його – ось справжня святість. Ви можете докладати зусиль, щоб виконати десять заповідей або одну із десяти заповідей, наприклад, не чини перелюбу. Ви можете виконувати цю заповідь, але не любити свою дружину. Ви дотримуєтеся заповіді, але не любите свою дружину. Хіба це вважається? Ні. Що робить Господь?
Він наповнює наше серце любов'ю, радістю та миром. Амінь. А ви робите вчинки, про які ніхто не знає, але про них знає Господь, тому що все це всередині. Вашу мотивацію ніхто не бачить. Благодать змінює зсередини. Справа не в зміні поведінки, а у внутрішньому перетворенні. Алілуя! І тепер я, друзі мої, хочу перейти до вірша, який став темою цієї проповіді. Отже, рухаємось далі. Життя благодаттю пов'язане зі спадщиною, Божою спадщиною. Ось чому саме диявол не хоче, щоб хтось розумів, що таке благодать. Якщо хтось проповідує про благодать, диявол підійме інших проповідників, які заявлять, цей хлопець є прихильником компромісів. Диявол не хоче, щоб звучало справжнє Євангеліє, і ось чому. У посланні до Римлян чотири тринадцять сказано, бо обітницю Авраамові чи його насінню, щоб бути йому спадкоємцем світу. Що саме Бог обіцяв праотцеві Аврааму? Що той буде спадкоємцем світу. Хто-небудь у захваті? Напевно, ви ще не зрозуміли сенс цього вірша. Ви думаєте, ну це Авраам, але це і про вас теж. Дивіться, бо обітницю Авраамові чи насінню його, що бути йому спадкоємцем світу. А хто це насіння Авраама? В першу чергу це Христос. Родовід Христа сходить до Авраама. Дивіться, що сказано у третьому розділі до Галатів, а коли ви Христові? А коли ви Христові? Якщо ж ви Христові, а коли ви Христові, то ви Авраамове насіння і за обітницею спадкоємці. Подивіться, друзі, Бог хоче, щоб ви отримали свою власну спадщину, бо ви сини. Син спадкоємець свого батька незалежно від своїх досягнень. Він може бути добрим чи поганим сином, але він все одно отримає спадщину. Він може бути охайним сином або нечупаркою, прискіпливим або безтурботним, але незалежно від своїх заслуг він отримає свою спадщину. Бути спадкоємцем звучить успадковувати з тієї причини, що ви син, а не за вашими вчинками. Отже, бо обітницю Авраамові чи його насінню, щоб бути йому спадкоємцем світу, тепер ми бачимо, що ми у Христі, а значить ми насіння Авраамове і спадкоємці за обітницею. Яким чином проявляється ця обітниця? Яку дію вона матиме на наше життя? Це важливе питання. По-перше, дозвольте швидко помітити, що спадкоємець світу не може бути хронічно хворим і лежати пластом.
Іншими словами, спадкоємець світу – це масштабна обітниця, але вона включає в себе й менш масштабні здоров'я, зцілення та цілісність. Чи не так? Так. Амінь. Наступний аспект, що стосується спадкоємця світу. Чи можете ви бути спадкоємцем світу і при цьому весь час брати гроші у борг і весь час потребувати? Чи може бути таке зі спадкоємцем світу? Ні. Амінь. Тепер подивимося, яким чином прийшла обітниця, бо обітницю Авраамові дано не за законом. Тобто нам із вами обітниця бути спадкоємцем світу, але праведністю віри. Не вашим послухом, не дотриманням закону, а лише праведністю віри. А як церква намагається отримати цю обітницю і успадкувати всі ці благословення, намагаючись дотримуватися закону і бути слухняними, однак Біблія говорить, що ніхто не здатний дотримати закону. Коли ви живете за законом, ви тут же стаєте винними. Так яким же чином до нас прийдуть благословення? Через дотримання закону, а як їх прийняв Авраам? До речі, про Авраама Біблія говорить, що до кінця життя Бог благословив Авраама всім. Йдучи на війну, він здобував перемогу. Біблія говорить, що Авраам був дуже багатий худобою, сріблом і золотом. Біблія говорить, що у нього навіть у похилому віці були чудові відносини зі своєю дружиною. Коли йому було сто, а їй близько дев'яносто, вони народили обіцяного Богом сина. А значить, відбулося оновлення їх молодості і сили. Ось що означає бути спадкоємцем світу. Бог благословив їх. Продовжуємо. Біблія ясно говорить не законом. Авраам був благословенний не за дотримання закону, а за що? Причина настільки проста, що вона вас шокує. Закону, тобто десяти заповідей при Авраамі ще не було. Авраам жив за чотириста років до того, як Бог дав десять заповідей, і Чарлтон Хестон, вибачте, Мойсей, піднявся на гору, щоб прийняти їх. Але це було більш ніж за чотириста років після Авраама. Бог назвав Авраама своїм другом. Він був другом Бога, хоча не знав десяти заповідей. Але чи ходив він у святості? Так. Чи був він близький до Бога? Отак. Але закону він не дотримувався. Крім того, Авраам двічі збрехав про свою власну дружину. Ви пам'ятаєте?
То, як він став праведним. А це, друзі мої, кульмінація Євангелія благодаті. Яка це глава? Четверта, тринадцятий вірш, ви розумієте? Бо обітницю Авраамові чи його насінню, щоб бути йому спадкоємцем світу, дано не законом, але праведністю віри. Так що він отримав обітницю не послухом, але праведністю віри. Пастор Принц, що таке праведність віри? Якщо це не дотримання десяти заповідей закону, то що це таке? Це сама сутність Євангелія, і про це йдеться у четвертому розділі першого вірша. Тут сказано, що ж, скажемо, знайшов Авраам, наш отець, за тілом. Найкращим варіантом було б, що ж придбав Авраам, наш батько, за тілом. Адже Павло звертається до євреїв, що ж придбав наш батько за тілом Авраам? Те, що він придбав сьогодні, потрібно придбати і вам. Якщо ви придбаєте те, що придбав Авраам, ви будете насолоджуватися тим, чим насолоджувався Авраам, і нам це потрібно. Чим виправдався Авраам? Справами, своїми зусиллями, добрими вчинками, високою мораллю? Бо коли Авраам виправдався ділами, то він має похвалу, та не в Бога. Так, якщо ви високоморальна людина, ви можете похвалитися перед людьми, але люди бачать тільки зовнішнє, вони не бачать вашої мотивації. Є люди, які здаються високоморальними, але всередині себе вони озлобилися, їм не вистачає любові, радості та миру. Їм не вистачає плодів духу, амінь. Тільки Бог бачить серце. Отже, чи виправдався Авраам своєю мораллю, справами, зусиллями, добрими вчинками, благодійністю або дотриманням закону? Якщо так, тоді йому є чим похвалитися, але не перед Богом. Але що говорить Писання? Що говорить про це Біблія? Завжди пам'ятайте, важливо не те, що говорить пастор Принц, а те, що говорить Писання. Авраам повірив Господу. Що? Увірував Авраам Богові, і це йому залічено у праведність. А ви знайдете цей вірш у п'ятнадцятому розділі книги «Буття», де Бог говорив з Авраамом на тлі нічного неба і проповідував Аврааму Євангеліє. Днями я розповів вам, яким чином Бог проповідував Євангеліє. Авраам почув те ж Євангеліє, що й ми, про Сина Божого, про насіння. І так само, як і ми з вами, повірив, що Христос Спаситель. Ми не можемо врятувати себе високою мораллю, добрими вчинками чи добрим ім'ям нашої родини. Ми всі грішники.
Ви мене чуєте? Амінь. Отже, увірував Авраам Богові, він нічого не робив. Біблія говорить, що Бог проповідував йому Євангеліє, і Авраам повірив Господу. Відкрийте, будь ласка, зараз третій розділ послання до Галатів. Авраам почув Євангеліє, і Писання, передбачивши, що вірою Бог виправдає поган, тобто нас з вами, не євреїв, благовістило Авраамові: благословляться в тобі всі народи. Хто першим проповідував Євангеліє? Бог. А що таке Євангеліє? Добра звістка. Ви можете прийняти благо, яке ви не заслуговуєте, тому що Христос на хресті взяв на себе все те погане, що заслужили ви і я, і записав на наш рахунок всю свою добрість, всю свою праведність. Тепер повернемося до четвертого розділу до Римлян, четвертий вірш, а заплата виконавцеві не рахується. Ми з вами відповідаємо на питання, що таке праведність віри. Тому що у тринадцятому вірші тієї ж глави сказано, що спадщину отримують праведністю віри. Якщо ми не дізнаємо, що таке праведність віри, ми не можемо зайняти правильну позицію, щоб успадкувати цю обіцянку, правда? Зараз я буду пояснювати вам це крок за кроком. Можливо, ми навіть не підемо занадто далеко. Дивіться, а заплата виконавцеві. Коли ви працюєте, зарплатня вважається не милістю, а обов'язком. Згодні? Якщо людина щось робить, то оплата їй належить не по милості, а по боргу. Ви винні цій людині, правильно? Як думаєте, Бог може бути комусь винен? А заплата виконавцеві не рахується із милості, але з обов'язку, а тому, хто не виконує, але вірує в того, хто виправдовує нечестивого, віра його порахується в праведність. Оце так, це і є Євангеліє. Вам не потрібно щось робити, щоб примиритися з Богом. Будьте у спокої і вірте. Так само і з зціленням. Пастор Прінс, що мені потрібно зробити для того, щоб зцілитися? Вам для цього, друзі мої, нічого не потрібно, бо все вже зроблено. Ви запізнилися на дві тисячі років. Все було зроблено для вас Сином Божим на хресті. Амінь. А тепер, якщо хочете прийняти те, що Він зробив, будьте у спокої і вірте. Як може святий Бог виправдати нечестивого? Має бути справедлива підстава. Так, це хрест. Хрест. Хрест Господа Ісуса Христа. З цієї причини Бог послав на смерть свого Сина. Той, хто не знав гріха, на хресті став жертвою за наш гріх, щоб в ньому ми могли знайти Божу праведність. Відбувся божественний обмін. Доведеться забігти трохи вперед.
І я зроблю це для того, щоб ви все зрозуміли. Віра його порахується в праведність, як і Давид називає блаженною людину, якій рахує Бог праведність без діл, незалежно від справ, незалежно від слухняності, незалежно від благодійності, незалежно від дотримання закону, незалежно від його справ. Бог ставить праведність. Ми бачимо слово «рахує» або ставить праведність. Рахує Бог праведність без діл. Така людина блаженна, і це сказано про вас. Тепер поговоримо про слово «ставиться», «рахується». У фразі «віра його ставиться у праведність» звучить грецьке слово «логідзомай». Скажіть разом зі мною зараз «логідзомай». Як відомо, Новий Завіт був записаний саме грецькою мовою. У стародавній Греції цей термін використовувався у бухгалтерії під час підрахунків. Наприклад, якщо людина логідзомай, значить на рахунку цієї людини лежить тисяча доларів. Якщо у неї немає тисячі доларів, вона не логідзомай, це впевнена дія. Логідзомай не має абсолютно нічого спільного із припущенням. Це слово пов'язане із фактами. Так що у людини є тисяча доларів, вона логідзомай, вона здійснює операцію в повній впевненості, що у неї є ця тисяча доларів, інакше це буде обманом. Бог каже, що він логідзомає вам праведність. І що це означає? Бухгалтерський термін «логідзомай» означає покласти щось на рахунок когось іншого, записати або покласти щось на рахунок когось іншого. Іншими словами, я люблю вас, я знаю номер вашого рахунку і йду у банк. З якихось причин у вас є складний період, і я не хочу, щоб ви знали, що я вас благословив. Я кладу гроші на ваш банківський рахунок. Я поклав те, що належало мені на рахунок когось іншого, це і є логідзомай. Логідзомай – це слово, використане у віршах «Віра ставиться в праведність». І як і Давид називає блаженною людину, якій рухає Бог праведність без діл, про чий рахунок зараз йде мова? Про його власного сина Ісуса Христа.
Сподіваюся, ви розумієте, що Бог записав усі наші гріхи на рахунок Господа Ісуса. Коли Ісус висів на хресті, Бог записав все, чого ми заслуговували, всі наші гріхи на Його власний рахунок. Він поніс за них відповідальність, немов Він сам чинив всі ці гріхи. Не дивно, що небеса померкли на три години. Коли Ісус народився, анголи заповнили собою все нічне небо, і стало світло, як вдень. Але тепер, коли Ісуса розіп'яли на хресті, полудень на три години став як опівніч. Поки Ісус ходив по цій землі. Ви можете подивитися про це у Євангеліях. Він жодного разу не назвав свого Отця «мій Бог». Він завжди говорив «мій батько». Батько, дякую тобі. Однак на хресті він вигукнув «Боже мій! Боже мій, що ми з вами могли б звертатись до Бога, Отче мій?» Чому? Бог записав ваш стан грішника і всі ваші гріхи на рахунок Ісуса. А потім Бог записав на ваш рахунок позицію Ісуса та Його праведність, щоб ви, грішники, могли сьогодні називати Бога Отцем. Для того, щоб Бог виправдав нечестивого, має бути справедлива підстава. Але тепер святість Божа не зачеплена і його престол не заплямований. Бог чудовий, його досконала доброта не пішла на компроміс. Але чому? Бог не грався із гріхом. Він вирішив цю проблему гріха. Як він це зробив? Тілом свого сина, який став жертвою, Бог взяв праведність свого сина і все, що він заслужив, і логізомай записав все це на наш рахунок. На хресті всі прокляття і всі засудження обрушилися на Ісуса, немов самонавідна ракета. Вона була націлена на вас. Це на вас повинно було обрушитися покарання за те, що ви порушили десять заповідей. Закон Божий. Покарання погрожувало й вашій родині, але Ісус прийняв цей удар на себе. На хресті Він вигукнув «Сталося!» І покарання вам вже не загрожує. Святість Божа була прославлена смертю Його Сина. Коли диявол або хтось інший підходить до брам небесних і запитує, а як цей чоловік або як ця жінка взагалі змогли сюди потрапити, Бог відповідає: подивися на хрест. Моя святість була прославлена тим, що зробив мій син. Чи уникнув він гріхів людства і суду? Ні.
Але подивіться на хрест. Мій син постраждав, він зайняв їх місце і був засуджений, а тепер усі ці люди благословенні. Всі, хто тут знаходиться, і всі, хто нас дивиться, просто відчуйте Бога і Його любов до вас і скажіть цю молитву разом із зі мною. Не вірте і довіряйте тільки Христу, а не собі. Скажіть: Отче, дякую тобі за твою велику любов до мене. Моя любов до тебе така слабка і нікчемна. Я навіть не знаю тебе. Господи Боже, я грішник, але я дякую тобі. Ти полюбив мене, коли я був ще грішником. Ти послав Христа стати жертвою за мій гріх. І на третій день ти воскресив його із мертвих. Сьогодні він живе, щоб бути моїм добрим пастирем, зберігати мене, керувати мною і направляти до вод тихих, до зелених пасовищ і до неймовірних благословень. Господь, пастир мій, я ні в чому не буду потребувати. Дякую тобі, що Господь Ісус, мій Господь і Спаситель. І мені повністю прощені всі мої гріхи. Я рясно благословенний і гаряче любимий. Я знайшов твоє благовоління в ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь. Слава Господу! Встаньте, будь ласка, церква. Слава Богу! Підійміть руки. Нехай Господь благословить і береже вас і ваших близьких. Нехай Господь захищає вас і ваших близьких від небезпеки, від шкоди, від усякого нещасного випадку, від усіх сил темряви і від зла, від усякої інфекції і хвороби. Нехай Господь збереже вас і ваших близьких. Нехай Господь дивиться на вас своїм світлим обличчям і помилує вас і ваші родини. Нехай Господь веде вас у потрібний час до потрібного місця. Насолоджуйтеся Його благоволінням. Нехай Господь зверне на вас своє обличчя і дасть вам і вашим близьким свій світ шалом. В ім'я Господа Ісуса Христа. І весь народ сказав Амінь. Благословень вам. До нових зустрічей.